Європа починає потроху усвідомлювати, що війна з Росією є цілком реальною. Водночас країни ЄС в цьому році входять у так званий передвиборчий період і, як відомо, в саме такі моменти внутрішні проблеми загострюються. Обирати новий склад парламента і президента доведеться і нашим найближчим сусідам в Румунії. Там теж є симпатики Путіна і прихильники швидкого закінчення війни в Україні. Водночас з початку цього року на шпальтах західних видань і в експертних колах говорять про будівництво військової бази НАТО на території Румунії. Вартість такого військового об'єкту складає понад два з половиною мільярдів євро. Військовий об'єкт є розширенням нинішньої румунської авіабази Міхай Когілнічану. База НАТО в Румунії буде мати площу у майже три тисячі гектарів і загальний периметр у тридцять кілометрів. На базі одночасно можуть постійно проживати до десяти тисяч військовослужбовців і члени їхніх сімей. Аналізуй поговорили з румунською експерткою по східноєвропейському партнерству, співробітницею фонду Маршала Марією Флореа. Ми розпитали, який шлях пройшла Румунія, перш ніж приєднатись до ЄС та НАТО, чому румуни, попри комуністичне минуле, традиційно не люблять Росію, та й загалом, що там думають про війну в Україні. Друзі, ваші лайки, коментарі та репости цього відео дуже допомагають просувати його українським ютубом. Якщо ви цього ще не зробили, тому поставте лайк, напишіть коментар або підпишіться на наші соціальні мережі. Дякуємо.
Uh, the first steps were actually taken in nineteen ninety-three.
Перші кроки були зроблені фактично в дев'яносто третьому році, тож це був дуже непростий процес.
Um, so it was very much a process. Um, and of course, it was a process uh, born out of, uh, let's say, two things.
І, звичайно, це був процес, породжений двома речами.
The most important thing, which was a, a security reason, and of course, the fear uh, of Russia.
Найголовнішою була причина безпеки і страх перед Росією. В цьому сенсі, я думаю, що це дуже схоже на те, що, на жаль, зараз відбувається в Україні.
So in that sense, I think it's, it's very much similar to what is unfortunately now happening, uh, in Ukraine. In nineteen ninety-five, all of the political parties um, signed a, a memorandum of understanding that the path to Euro-Atlantic integration is where the Romanian society should go.
У дев'яносто п'ятому році всі політичні партії підписали меморандум про розуміння того, що шлях до євроатлантичної інтеграції є тим, куди має йти румунське суспільство.
I think Romania is a special case. So here it's, I, I will be very particular.
Я вважаю, що Румунія є особливим випадком, тому тут я буду дуже конкретною.
We were not, uh, part of the, the Soviet Union, we were a satellite state. Our brand of communism under Nicolae Ceaușescu was anyway detached, uh, from Russia, and he wanted to make a point of that.
Ми не були частиною Радянського Союзу, ми були державою-сателітом. Наш бренд комунізму за Ніколая Чаушеску все одно був відокремлений від Росії, і він хотів підкреслити це.
So already this is something that gives you a different starting point, uh, unexpectedly. And I think after communism fell and our democracy path started, we also did not forget historically um, our disputes with Russia, the fact that part of the, let's say, traditional um, Uh, you know, the, the, the gold of the Romanian people, de facto gold, is actually still in Russia because it was um, uh, sent there before the communists came in power in Russia, and that's a big debate on the historical and nationalistic side as well.
Отже, це вже те, що несподівано дає вам іншу відправну точку. І я думаю, що після падіння комунізму і початку нашого шляху демократії Ми також не забули історичні суперечки з Росією. Румуни мають традиційну неприязнь до росіян. Зараз рівень схвалення Росії становить вісімнадцять відсотків.
Um, and Romanians have a traditional dislike towards Russians.
Це найнижчий показник серед усіх країн.
Uh, currently, the approval rate of, of Russia is at eighteen percent. It's the lowest of all of the countries. Most of us that remember what happened in the early nineties, they also know that in the early nineties we feared Russia.
Більшість із нас, хто пам'ятає, що було на початку дев'яностих, також знають, що в цей час ми боялися Росії.
That fear has not dissipated, um, and relationships, diplomatic relationships are now frozen, of course, because we support uh, Ukraine unreservedly, and also because our neighboring country and, and you know, let's say sister country, the Republic of Moldova, is in direct danger from Russia, which is one of our priorities to protect the, the citizens from them, many of whom are also Romanian citizens.
Страх не розвіявся. Дипломатичні відносини зараз заморожені. Звичайно, тому що ми беззастережно підтримуємо Україну, а також тому, що нашій сусідній країні, Республіці Молдова, загрожує пряма небезпека з боку Росії. Це один з наших пріоритетів щодо захисту громадян Молдови від Ер Еф, багато з яких також є громадянами Румунії.
Румунія виявилась чи не єдиною країною із західних партнерів, яка не стала запроваджувати санкції по відношенню до українського агроекспорту. Однак цього року на Румунію чекають і парламентські, і президентські вибори, одночасно різко зростають рейтинги партій, що транслюють антиукраїнські тези. Не можна сказати, що в Румунії є однозначно проросійська сила, адже ставлення там до Росії є далеко не найкращим.
This is not to say that there isn't admiration for Putin, because there is admiration for Putin, unfortunately, uh, as being represented as a strong leader that does what they want and gets what they want, which is very much in keeping, I think, with the psychology of the um, Eastern European countries, um, unfortunately, but not in danger of this.
На жаль, є захоплення Путіним, оскільки його представляють як сильного лідера, який робить те, що хоче, і отримує те, що хоче, що, на мою думку, дуже відповідає психології східноєвропейських країн, на жаль. Але це не загрожує нам. Отже, ми маємо вибори, майбутні вибори в Румунії, де партії, які знаходяться, скажімо так, в нашому правому спектрі, потрапляють до парламенту в більш значній кількості.
So we have elections, upcoming elections in, in Romania, where uh, parties that are, uh, let's say, on the spectrum of far right will get in parliament in a more considerable uh, number.
Це величезне, величезне занепокоєння, і занепокоєння – це ще м'яко сказано.
This is a huge, huge uh, concern, and concern is a soft word here.
Тому ми, як громадянське суспільство, певні фракції уряду, наші союзники, дуже уважно стежимо за цим.
So we are being civil society, uh, you know, certain fractions of government as well, and our allies are, are looking very, very closely at this.
І ми, як громадяни, також.
And we as citizens as well.
Це дуже потужна дискусія в нашому суспільстві.
It's a very powerful debate within our society. I have, you know, collaborators and friends in Ukraine.
У мене є співробітники і друзі в Україні.
For me personally, of course, this was absolutely catastrophic.
Для мене особисто, звичайно, це було абсолютно катастрофічно.
Uh, I remember on a personal level for uh, two weeks, I think uh, um, myself and my partner, we could not uh, sleep.
Я пам'ятаю на особистому рівні два тижні. Я думаю, що я і мій партнер не могли спати. Ми, знаєте, просто щодня прокидалися і говорили: «Боже мій, Київ все ще стоїть, Київ все ще стоїть».
Um, we were, you know, just every day waking up and saying, oh, oh my God, Kiev is still standing, Kiev is still standing.
Тому я думаю, що для нас це дуже важливо на особистому рівні, з точки зору суспільства.
So I think uh, for us, this is um, on a personal level very important. From society level, I do think that at least in the first year for Romanian society, um, everybody had a sense that Kiev and that Ukraine in all of its entirety is us, and that we could have been
Я думаю, що принаймні в перший рік для румунського суспільства у всіх було відчуття, що Київ і вся Україна – це ми, і що ми могли б бути на вашому місці, якби ми не вступили до НАТО і Є С.
Я думаю, якщо бути чесними, це те, що ми всі, можливо, не висловлювали прямо, але якось інстинктивно відчували.
Uh, in your shoes, having not entered NATO and E U. I think if we're really being honest, this is something that we all maybe not expressed directly this way, but somehow uh, instinctively um, felt.
І саме тому підтримка українців і України, які переїжджають до Румунії, була дуже сильною з боку румунського суспільства, попри те, що традиційно Румунія та Україна не мають хороших дипломатичних відносин, власне, через суперечки щодо територій та меншин.
And this is why the support for Ukrainians and for Ukrainians relocating to Romania uh, was very strong from Romanian society, despite the fact that traditionally Romania and Ukraine do not have good diplomatic relationships, actually, for disputes of territories and minorities.
Румунську партію АУР «Альянс за Союз Румунів» не можна назвати відверто проросійською, але її антиєвропейські тези цілком на руку Кремлю. Ця партія зараз перебуває на другому місці з рейтингом близько двадцяти відсотків, і він продовжує зростати. З тих же причин, чому зростає рейтинг альтернативи для Німеччини у Ф Р Н. Ну і варто нагадати про ще одну антиукраїнську політсилу – це партія СОС, яка відкололась від АУР. Лідеркою СОС є сенаторка Діана Шошоаке, яка має репутацію, м'яко кажучи, міської божевільної. Зокрема, саме через її активні протести президенту України Володимиру Зеленському не дозволили виступити в румунському парламенті.
People in Romania who are much more uh, pacifist are looking towards an end of the war.
Люди в Румунії, які є набагато більш пацифістськими, очікують на закінчення війни. Тож зараз, якщо звернутися до опитувань громадської думки, сорок відсотків людей в Румунії насправді хотіли б, щоб війна закінчилася певною угодою, хоча вони підтримують український народ.
So at this point, uh, if you go to opinion polls, forty percent of, of people in Romania would actually like for the war to come to an end uh, with a certain kind of agreement, although they support the Ukrainian people. So you see, it's a, you know, it's a, it's a bit of a, of a mixed uh, pictures, I say, but overall, just like in the E U, the consensus is that uh, support for Ukraine must continue, um, and that Ukrainians in one shape or form must prevail.
Тож, як бачите, це трохи змішана картина. Але загалом, як і в ЄС, консенсус полягає в тому, що підтримка України має продовжуватися і що українці в тій чи іншій формі повинні перемагати.
На цьому все. Якщо ви надалі хочете бачити подібні відео, поставте лайк, залиште коментар або зробіть репост. Ну а ми, як завжди, закликаємо вас читати, дивитись і аналізувати разом з нами.